Далі били з градів та ствольної артилерії. Російські війська 27 жовтня обстріляли обійстя мешканців села Писарівка Хотінської громади. Тепер місцеві жителі перекривають дахи, затуляють плівкою вікна та наводять лад на території своїх домоволодінь. Як оговтуються від ударів окупантів мешканці селища, далі в нашому сюжеті.
Це прикордонне село Писарівка Хотінської громади на Сумщині. До Росії звідси всього 10 кілометрів. Відтак селище частенько дістається від сусіда. Нині в Писарівці вже понад чотири десятки вирв від обстрілів російських військових.
Дочка в Польщі дзвонить, вже почитала, дзвонить, плаче. Так, Таня, ми живі. Ой-ой-ой, коли вони вспокояться.
Російські снаряди прилетіли просто у подвір'я пані Ольги. У будинку пошкоджений дах та вибиті вікна. На щастя, жінка з чоловіком вчасно сховалися у підвалі.
Що це тут ухватила? Платок оце хоч напнуться, дав підвал. А воно як почало бухкати, і останній раз оце, я й знала, що туди. І нас задрожали, ми, і підвал, і ми задрожали у підвалі, отако все. О. І оце стекла, тут усе посипалося, ото там, отут желізо там трохи, кажуть, дирки якісь, не знаю, там, кажуть, вилетів угол літньої кухні теж трохи кирпичі трошки одвалилися.
Влучили ракети окупантів і в місцеву бібліотеку.
Прошило вікно, якраз попало у книжний шкаф, якраз у стіну, і тут ми кусочки ось понаходили. Отакі кусочки, оце летіло воно. Із того сусіда добре досталося.
Дісталося від росіян і обійстю Віктора. Ракети влучили зовсім поряд. Одна в сусідський город, друга розірвалася на даху сусідської хати. Відтак будинок чоловіка тепер без вікон, а ще пошкоджений дах, літня кухня та гараж.
Я на огороді був, да, і біля туалета упав, честно говоря. Я упав і голову закрив. І чув, як шарахнуло это самое. Два раза первые прилеты были, первые сразу, они моментально. Летняя кухня у меня с этой стороны раскрыта, гараж раскрытый, машина не пострадала, правда.
Нині в селищі взялися прибирати наслідки російських обстрілів, згрібають скло, латають дахи. Комунальники забивають вікна плівкою.
Будем оббивать окна пленкой, стеклить, замерять сейчас будем.
Від останньої атаки окупантів у Писарівці один будинок зруйнований, пошкоджені чотири подвір'я, бібліотека і трансформатор на місцевому цегельному заводі.